Доброго ранку, колеги, доброго ранку всі присутні. Дякую, що знайшли час в понеділок зранку попрацювати разом на нашому засіданні. Декілька ключових меседжів. Зрозуміло, що пріоритетом у нас залишається енергетична сфера. Слідкуємо за цим, готуємось до найскладніших викликів. Хотілося б, щоб наші приготування залишились лише теоретичними або тренувальними. На вихідні у нас була достатньо серйозна аварія в Київському кварталі. Велика частина будинків, багатоквартирних будинків залишалась без опалення. Хочу подякувати злагодженій роботі персоналу, який займався усуненнями цієї аварії, і, в принципі, ми протягом дня її ліквідували і на ніч відновили теплопостачання. Щастить нам, що це не морозний день був, було трошки простіше, але разом з тим це зима. Тому
Будуть ще зупиняти.
буду зупиняти ще. Да.
Там ще один отвод потрібно планово краще зробити.
Да, ну, зрозуміло, що це, це була швидка реакція для того, щоб людям відновити теплопостачання, але завершити треба все в повному обсязі. Тому такі випадки ми маємо бути готовими, що будуть траплятися і в енергопостачанні в тому числі. В тому числі ми маємо а, розуміти, що ворог нікуди не дівся. Ми входимо зараз в активну фазу по капітальним ремонтам укриттів в наших закладах освіти. Деякі тендерні процедури вже завершились, і ми маємо підписані договори і навіть отриманий дозвіл на початок виконання робіт, як то ліцей без меж, мабуть, найбільш чисельна будівля по відвідуванню дітей, тим більше укриття ліцею без меж використовується і для Славутичського ліцею, одна територія і єдине укриття. Ще раз інформую батьків в першу чергу, тому що бачу, ця інформація не доходить до батьків так, як ми її обговорювали. Ми будемо максимально скорочувати терміни перебування дітей в онлайн режимі. Тобто укриття буде ремонтуватись, паралельно будемо використовувати сусідні укриття, частину укриттів, які ремонтуються, якщо це буде дозволяти, дозволятись технічно. Як найпростіше, зрозуміло, що вони функцію П Р У по своєму призначенню зараз виконувати не зможуть під час ремонту, тому що будуть мінятися системи електроживлення, вентиляції, Будуть додаватись системи безбар'єрного доступу в укриття. Все це маємо робити злагоджено і розуміти, що укриття є пріоритетом. Це об'єктивно, і в наших укриттях діти перебувають, на жаль, більшу частину свого часу під час освітнього процесу, так само, як і в садочках. Так само, як і в садочках. Ми, до речі, з нетерпінням чекаємо все-таки вирішення питання по сигналу повітряної тривоги по Київській області, що зменшить перебування наших дітей достатньо суттєво. Хоча аналіз показує, що все-таки Чернігівська область більше має годин, годин в тривозі, ніж Київська, але додавати собі ще й Київську теж не хочеться. Тому працюємо над цим і сподіваюся, що найближчим часом рішення все-таки отримаємо позитивне, і сирена не буде звучати, а найголовніше, що ми не будемо тоді реагувати на цю сирену, тому що сьогодні, навіть розуміючи логічно і зрозуміло неактуальність цієї сирени для нас, ми не можемо жодним розпорядчим документом дозволити не спускатись в укриття в закладах освіти. Це, мабуть, це, мабуть, ключове. Завершуємо рік. На цьому тижні ми оприлюднимо показники проекту бюджету на наступний рік для обговорення і за два тижні спробуємо провести таке достатньо масштабне обговорення і в онлайн режимі, і фінальне в офлайн режимі з громадськістю для того, щоб вийти на затвердження <clears throat> міського бюджету. Ще раз нагадаю, що показники його гірші, ніж в цьому році. Тобто двадцять п'ятий рік ми прогнозуємо менше надходжень з більшими видатками. З більшими видатками по об'єктивним причинам, тому що вартість енергоносіїв, товарів і послуг зростає, і це спричинить точно збільшення фінансування на певній статті витрат, а з меншим, тому що реверсна дотація, яка була призупинена в двадцять другому, двадцять третьому і двадцять четвертому роках, знову повернулася до місцевих бюджетів, а це означає, що більше п'ятдесяти мільйонів гривень з міського бюджету ми передамо до державного, відповідно до формульного підходу, який є сьогодні в державі. Разом з тим маємо збільшення базової дотації, нашої дотації по зняттю з експлуатації Чорнобильської АЕС на функціонування нашої інфраструктури міста, і вона складатиме в двадцять п'ятому році сімдесят п'ять мільйонів гривень, нагадаю, в цьому році п'ятдесят п'ять. Тому очікуємо, що це нам трошки послабить умовно втрати. Умовно втрати наші, так само як не буде силового П Д Ф О, це від тих структур, які фізично знаходяться на території міста, користуються інфраструктурою міста, але податки сьогодні йдуть на забезпечення обороноздатності держави, і в цьому є певна логіка. Певна логіка – це наш внесок в захист нашої країни. Тут з такими показниками ми виходимо на початок року, обговоримо, що є пріоритетом, що треба завершити в наступному році. У нас є розпочата реконструкція будівлі під житло для внутрішньо переміщених осіб, і там стадія готовності достатньо висока, але зрозуміло, що самотужки ми не завершимо цей об'єкт. Ми маємо залучати кошти інших структур, державних фондів, можливо, знадобиться і співфінансування з міського бюджету. І ключові пріоритети, зрозумілі, це безпека і це все-таки наш напрямок підтримки дітей, соціальний захист, наші воїни. З цим будемо працювати. Тому долучайтесь активно до обговорення бюджету. Власне, про це я хотів сказати, що це обговорення, воно буде достатньо публічним. Тому всі пропозиції е, сміливо направляємо до виконавчого комітету, ми будемо їх розглядати, і на фінальне обговорення е, ключові пропозиції будуть винесені для їх вже фіналізації і далі голосування в міській раді. Якщо немає додаткових питань, пропоную перейти до, до нашого обговорення.
Є пропозиція внести е, питання до порядку денного.
Да, будь ласка.
Його Лариса я так і в обмінку е, давали. Е, По передачі генератора на випадок надзвичайних ситуацій то так, так, комунальна власність.
А, те, те, що ми прийняли, прийняли на сесії. Угу, угу, угу. Да, колеги, підтримую таку пропозицію і прошу вас підтримати до порядку денного, додати питання про можливість передачі генератора потужністю двісті кіловат, який ми отримали як допомогу від наших партнерів з Великої Британії. Ми його сесію міської ради прийняли в комунальну власність і маємо розуміння, що використовувати цей генератор можна на котельні ТОВ «Генерація» в критичний момент. Зрозуміло, що коли нема ні газу, ні електроенергії, для підтримки системи опалення міста, нежитлових будинків, маємо розуміти, що зеленка не потягне все місто, це нереально, але е, тримати мережу і е, п'ять, п'ять, да, п'ять будівель як пункти обігріву, е, по нашим розрахункам, це можливо.
П'ять будівель.
Вони з свого боку забезпечують його підключення, тобто кабелі, роз'єми, переключення. Це теж кусок роботи. Ми в цей період надаємо їм цей генератор і просимо це рішення виконкому, проект рішення сьогодні підтримати. Не буде заперечень?
Тоді переходимо до обговорення нашого порядку денного. Про перерозподіл видатків. Це у нас вісімдесят тисяч в межах асигнування виконавчого комітету на програму безбар'єрності. Ми її затвердили міською радою, але кошти бачимо в наявні в виконкомі, щоб не виділяти додаткові в кінець року. Просимо підтримати цей перерозподіл, якщо не буде заперечень. Нема? Да. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про продовження дозволів на розміщення зовнішньої реклами Арс і Альянс Маркет.
Так, АРС у зв'язку з зміною юридично-правової форми на А Т і Альянс Маркет теж у Поліському кварталі. Це продовження <clears throat> дозволів.
Оренди. Угу. Не буде заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую.
Дякую.
Про внесення змін до складу комісії виконавчого комітету Славутської міської ради з розгляду питань щодо надання компенсацій за пошкодження або знищення об'єкти нерухомості. Бернатович, будь ласка.
У зв'язку з кадровими змінами прошу внести е, пропозицію. Марина Нестеренко у нас звільнилася, тому е, вносимо Світлану Тітенко.
Ми кого, кого замінимо? Угу. Не буде заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про виключення з числа гуртожитків та припинення права комунальної власності на квартиру. А, да, зрозуміло.
У зв'язку з приватизацією всіх кімнат, тому просимо.
Чи є якісь заперечення щодо цього? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти міста Славутич.
Ніна Анатоліївна захворіла, тому прошу під...
Да, до речі, бережіть себе, тому що аналогічна ситуація в країні і в місті достатньо непроста. Ми бачимо температурний режим якраз такий, який спонукає для розвитку вірусів. Ну, краще зайвий раз помити руки і використовувати дезінфектори. Маємо ці захворювання, на жаль.
Так як була прийнята концепція щодо розвитку освіти Славутицькою міською радою, тут вноситься, не вноситься, фактично затверджується розподіл мікрорайонів за закладами освіти, всіма закладами дошкільної і загальносередньої освіти у зв'язку з внесенням змін до постанови Кабінету міністрів виконавчий комітет затверджує дані зміни. Перші класи не набираються, не, не закріплюються в мікрорайонах за першою, третьою школою. Решту закладів освіти відповідно до територіальних закріплюються за територіями закладів освіти дошкільної і загальної середньої освіти.
Зрозуміло. Чи є якісь запитання щодо цього? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую.
Про встановлення тарифів ТОВ «Екоенергогенерація» на теплову енергію для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджетів. Будь ласка, Оксана Василівна.
Доброго ранку. <clears throat> Розглянувши звернення Товариства «Екоенергогенерації» відповідно до статті двадцятої Закону України про теплопостачання та порядку щодо формування тарифів з урахуванням рішення виконавчого комітету щодо встановлення на виробництво, тариф складає чотири тисячі двісті вісімдесят три гривні тридцять дев'ять копійок, в тому числі на транспортування тисяча сто вісімдесят дві гривни шістдесят одну копійку, постачання сорок дві гривні сімдесят шість копійок. Все, прошу встановити.
А який тариф в У Ж К Г?
чотири тисячі шістсот тридцять сім гривень сімдесят дві копійки.
Угу. сім і сім десятих відсотка. Я просто порахував різницю. Ну, ми всі розраховували на десять, але трошки, бачите, виписано в законі по-іншому. Чи будуть якісь заперечення щодо цього, колеги?
Питання.
Да, будь ласка.
Ми минулого виконкому вже затверджували тариф.
Ми їм затвердили тариф три нуль п'ятдесят вісім на е, виробництво. А ці два тарифи тисяча сто вісімдесят два і сорок два сімдесят шість – це тариф У Ж К Г, по суті.
Ні, сорок два сімдесят шість середньозважений по Київській області на постачання.
Це їхній. А це середнє зважено. Все.
А це згідно договору,
А цей, цей У Ж К Ховський. Тобто їм треба тариф повністю для е, споживача, тому вони вийшли з такою заявою, ми її розглянули, провели консультації і вийшли на затвердження цього тарифу.
бо тариф на а, теплову енергію складається з вартості виробництва, транспортування і постачання.
Так в той раз ми також з тими складовими
А чим постачання від
Ні,
были.
транспортування відрізняється?
ні, ні.
Ні.
Там, там, там лише виробництво було по п'яти статтям.
Да, будь ласка, Оксана.
А, у нас було рішення двадцять третього десятого цього року, там було чітко заява на виробництво.
Було
Да, ми затвердили ці три нуль п'ятдесят вісім, правильно?
Так.
три нуль п'ятдесят вісім.
Да, да. Тобто ми, по суті, беремо тепер три затверджених тарифи і формуємо їх в один. Тому тут і розрахунків по великому рахунку немає. Да, будь ласка, Юрій.
А чим постачання від транспортування відрізняється?
<laughs> Гарне питання. Розкажіть, що таке постачання?
Ну, постачання — це фактично збут теплової.
Це робота з абонентами, квитанції і вся така от історія.
Витрати, сюди включаються витрати на збут.
Ну, так формується порядок встановлення тарифу. Я теж не розумію, чому не можна транспортування все це включити. Але так розбивають. Юрій Васильович, розумієш, що це вони кажуть, ні, ну постачання це ж транспортування це одне, а постачання це в залежності від скільки у вас там абонентів, яка у вас служба абонентська і, і все таке інше. Тобто це, по суті, на папірці. Оці сорок дві гривні з чотирьох тисяч – це папірці.
Ще які питання, колеги? Ну, як рахувати? Якщо рахувати, що це нуль цілих один відсоток, то вроді і нічого. Да? Якщо рахувати сорок дві гривні з кожної гігакалорії, то вроді і може і багато.
Бухгалтери плюються.
А бухгалтери плюються, да, це точно. А, окей, хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Так, ви за, проти? За. Да, все, всі за. Рішення прийнято. Бо я пропустив.
Якщо комусь потрібно рішення по виробництву, може Оксана Василівна може.
Щодо рішення по виробництву? Так, ось воно, да?
Ні, ну якщо потрібно.
Да. Про погодження внесення змін до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Наталя Володимирівна, будь ласка. Це промбаза у нас, да?
Шановні члени виконкому, до вашої уваги пропонується проект рішення про, переда... е, про внесення змін до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. До виконавчого комітету звернулось ком- комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку, на балансі якого перебуває вказана будівля, е, будівля е, арматурної майстерні арматурно-опалубного господарства, яка знаходиться на будівельній базі міста Славутича. Пізніше до виконавчого комітету надійшла заява потенційного покупця. А, Тому є необхідність розглянути дане питання. Прошу.
Да, у нас є е, бажання придбати цю базу. Зрозуміло, що це буде аукціон по всім правилам аукціону. Можливо, хтось ще проявить себе е, на такому аукціоні, але мені здається, приємно, що у нас з'являються інвестори, які готові щось купувати в Славутичі в вигляді нерухомості на промисловій базі. Не буде заперечень почати цей процес. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Про внесення змін до положення про порядок надання адресної матеріальної допомоги. Будь ласка, Наталія Ульяновна.
Доброго ранку всім членам виконкому. Е, Тут вносимо зміни жителям Славутицької міської територіальної громади, які мобілізуються. Ми виплачували тільки до Збройних сил України, а з першого грудня Національна гвардія і Міністерство внутрішніх справ. І так, розширюємо перелік так, мобілізованих і перелік документів.
Розширюємо просто перелік, але саме мобілізованих. Угу. Не буде заперечень, колеги. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Славутицької міської ради про затвердження положення про комісію із встановлення фактів здійснення догляду за особами з інвалідністю першої і другої групи та особами, які перебувають, потребують постійного догляду протягом дії надзвичайного або воєнного стану в Україні та її склад. Що ми тут змінюємо?
Тут в додатку другому посада члена комісії Євгенії Селіванової Звучить як медичний директор комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Славутицької міської, вже посада змінилася.
Угу. Не буде заперечень, я не знаю тут, чи, чи можете голосувати, чи ні. Мабуть, можете, бо я тут не бачу ніякої.
Тут грошей немає.
Да, тут ніякої вигоди немає. Та Бог його знає, знаєте, з цим антикорупційним законодавством краще не голосуйте. Ну, ви ж, ви ж самі знаєте, що зараз протоколи ці на кого завгодно складають.
Да.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, один не голосував. Одна не голосувала. Про виділення коштів управління соціального захисту населення, одинадцять рішень, матеріальна допомога. Чи є до цього якісь питання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Про приватизацію житла в місті Славутичі Вишгородського району Київської області. Два рішення. Знову ж персональні дані, ми їх тому не оголошуємо. Чи є до цього якісь питання? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Про видачу дубліката свідоцтва на право власності на нерухоме майно замість пошкодженого оригіналу. Два рішення. Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Прийняті рішення. І додаткове питання, яке ми вносили в порядок денний, це про спільне використання генератора. Рекомендувати виконавчому комітету Славутицької міської ради передати генератор.
Так це ж виконком приймає рішення.
А це рішення міської ради, а
Рекомендувати?
Ні.
виконавчий комітет
Ні. Так передати. Ну, як ми можемо самі собі рекомендувати?
Ну да, якось воно звучить так.
передати.
Виключно випадок припинення.
Я б трошки навіть змінився в, в, в випадках а, припинення Т Т Т Т передати.
Да, передати.
Чи ми передаємо зараз?
Ні, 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 ні. Передаємо зараз, що вони підключили.
Передаємо зараз.
Е, передати. ТОВ «Екогенерація», генератор такий-то для використання виключно у випадках припинення постачання природного газу, природного, природного газу
Угу. Ну, все. Все, слово рекомендувати прибираємо. Або електроенергії.
або електроенергії до центральної міської котельні для подачі теплоносія електроенергії. Так, електроенергії.
Угу. Так, або залишаємо чи та, чи залишаємо або. Нехай буде і так, і так. Ну, в нас може бути випадок, що газ є, а електроенергії немає. Ну, може бути, так, генерація стала.
Може, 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 може.
Да? Тоді прибираємо тільки перше слово і все, все інше по тексту.
І природного газу.
Да, природно, да, да, да. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую. Додаткове рішення теж прийнято.
Наталя Анатоліївна не голосувала?
Чи є ще якісь питання?